Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Прийшла посилка мені з розпліднику «Зелені Янголи». Три рослинки там, і я хочу розкрити її разом з вами. Там повинно бути два аїра і одна рослинка, не пам'ятаю, як вона називається правильно, хаутюнья чи хаутінья, ну якось так. Подивимось. Я дуже хотіла аїр, і ви пам'ятаєте, що в мене і біда трапилась після того, як я придбала той аїр. Ну і, коротше, занесла щось я у ставок з тим аїром. А ці рослинки, вони не були у водоймі, тому я можу не переживати, не хвилюватися за те, що щось занесу. Ну що, пішли розкривати? Ось так прийшла коробочка. Дівчата вирізали навіть дірочку отаку, щоб рослинки дихали. Зараз я відкрию і потім вам покажу. Все розкрила. Ось. Ось так. Бачу, ось ця рослинка, то що я не могла згадати, як вона називається. Оп-оп. Все, витащила. Ось вона. Хаутюйнія. Ось. Серцеподібна. Ого, коріння в неї, бачите? Мені навіть не потрібно її пересаджувати зараз. Я її прямо так і поставлю у ставок. Якраз контейнер, висота підходяща. То зараз я розпакую і поставлю. Отака вона, бачите, такого кольору яскравого. Захотілося мені щось таке яскравеньке поставити у ставок. І тут два аїра. Я навмисно взяла такі, щоб на поличку поставити. Ой, і вони також в таких контейнерах, що мені не потрібно пересаджувати. Зараз я розкрию їх, розпечатаю і знову будемо дивитися. Ось так розкрила. Дивіться, такий кущик бравенький. Написано, що це агресивна рослинка.
що потрібно обмежувати її. Ну, вона буде стояти в мене в контейнері, тому я не переживаю. Але я хочу вас попросити, знаєте про що? У кого стоїть така вже рослинка у водоймі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вона зимує у вас, як ви її тримаєте далі у водоймі, чи десь прикопуєте, чи несете у підвал, як вона у вас зимує. Тому що написано на сайті, що вона не зимує. А от у нас південь, може, все ж таки буде зимувати. Це не можу зрозуміти, травичка чи це молода поросль. Не буду чіпати, нехай далі росте. Отакий кущик. Зараз покажу ще аїр, а потім будемо все це розставляти з вами. Аїр. Вони обидві ці рослинки десь до 60 сантиметрів у висоту. Мені якраз такі і потрібні. Мені не потрібно, щоб були дуже високі. Ну, хотілося б ще аїр такий, знаєте, є широке листя. Може б таку і придбала, але це подивлюсь. Ну, мені здається, що цих мені вистачить. Бо той мені потрібно ставити на поличку водойми на другу, а вона там і так вся зайнята. Так, цей сорт, ось аїр злаковий, Аргенте Остріатус, мати рідна. Язика можна зламати. Ну, я вам показую, коротше, назву. Подивіться, який він гарний, варієгатний. Листячко вузеньке, зелене посередині. Воно навіть якось і не посередині, воно навпіл, мені так здається. Половина листя зеленого, половина листя білого. Дуже гарний. А ось цей, навпаки, він такого салатового кольору, ось. Зелений, салатовий і жовтий. Ну, дуже він гарний. Виглядає дуже гарно. Тут трошки може досипати ґрунту. Ну, або не потрібно. Так, вистачить. Так, назву. Назва Огон. Аїр злаковий Огон. Ось такий гарний кущик.
Я навіть і не сподівалася, що він такий гарнезний буде. Я думала, там, ну, шматочок якийсь там, знаєте, як продають отакий от поділочку одну. А тут такий гарнезний кущ. Ой, дівчатка, дякую вам, якщо ви колись будете дивитись. От люблю я з ними працювати, дуже люблю. Зелені янголи, вони завжди на висоті. О, подивіться, як звідси гарно. Видно, що і майстри гарні, професіонали, і люблять свою роботу, рослинки. Завжди такі гарнючі. Ну що, пішли, з вами будемо розставляти. Так, вона, написано, любить і затінок, може, у напівзатінку, і на сонці. Тому я її поставлю, мабуть, отут. Ось так. Ага. Горщик, мабуть, притопиться. Да, і буде плавати. І земля пішла. Так, мені це не подобається. Мені це не подобається. Зараз у мене тут є ось така плиточка. І на плиточку. І потрібно ще камінчиків накласти сюди, щоб горщик не плавав. Бо вони зараз почнуть тягти туди-сюди губами своїми. О, вже підплили. Бачать, що тут новеньке щось. І вже тут як тут. Красуні мої. Ось так. Так, і тепер я оцей поставлю ось тут поряд. Одразу піду, візьму плиточку, бо буде низько. Ось так. Плиточка. Шадусік п'є водичку. І тепер можна опускати. Ну, поки що плаває. Потрібно один поки покладу, а потім вже отак придавлю. Потім буду маленькими обкладати. Ну, ось так, мені здається, буде добре. Ще один залишився.
Все, ось так. З цього боку. Ось так. А хтось відпочиває. <laughs> Щоб ви не писали мені, що о, жіночка, як завжди, бігає з телефоном, нічого не робить. А чоловік бідненький працює і працює до сьомого поту. Ні, ось до. Шадусік з татком відпочивають. А мати працює. Так, і з того боку зараз покажу вам. Ось так. Все. Ну, мені здається, що, ну, може, я і пересажу в іншу почву, тому що все ж таки більше для водойми підходить почва, ґрунт з глиною, такий глинистий. Подивлюсь, може і пересаджу, але зараз поки що отак буде. Красуньки. Вон мала плаває. Все, заховалась. Заховалась. Вон вона. Вже голодні. Їсти хочуть. Зараз буду кормити.
О, тут, бачите, прийшла, була на дні у коробці. Ага, це квитанція ось. Зелені янголи. Це як правильно саджати. Така інструкція. Догляд за рослинами після посадки. Посадка рослин з кореневим комом. Ну, таке, знаєте, якщо людина перший раз замовила і ніколи не мала справу з рослинами, то дуже допоможе їй така інформація. Ну, а це про зелені янголи. Ми були в розпліднику давно дуже, але були там одного разу. Ну, ось і все. На цьому я завершую своє відео. Сьогодні день пам'яті наших загиблих героїв, захисників. Вічна світла пам'ять їм і низький уклін. А тим, хто захищає зараз нас зі зброєю в руках і вдень, і вночі, низький уклін, подяка, шана, повага. Бажаю їм сили, гарного озброєння, натхнення бити ворога, який прийшов на нашу землю, щоб нас вбивати. І не забуваємо, кожного ранку, окрім подяки Богові, ми повинні завжди пам'ятати і дякувати нашим захисникам за те, що ми побачили сонце, за те, що ми прокинулись і за те, що ми живі. Дякую вам, дорогі мої, за те, що підтримуєте мій канал, за ваші вподобайки, коментарі, поради, перегляди і репости. Слава Україні і всім героям слава! Все буде Україна! До зустрічі, друзі!